ЦРУ оприлюднили звіт про контакт радянських військових з НЛО на території України. У 1990 році радянських солдат, за даними ЦРУ, нібито перетворили на камінь після зіткнення з НЛО. Це офіційно розсекречений документ. Сьогодні ми згадаємо цей інцидент, проаналізуємо розсекречені архіви американських спецслужб, а також згадаємо іншу загадкову статтю у газеті «Труд». Я Микита Гаврилюк, і якщо ви ще не підписалися на канал, саме час це зробити. Поширте це відео, щоб якнайбільше людей дізналося про справжні радянські секретні матеріали. Ця історія може здатися фантастичною, однак вона ґрунтується на реальному документі Центрального розвідувального управління США. Згідно з розсекреченими матеріалами, радянські солдати у 1990 році зазнали впливу невідомого об'єкта і, за словами свідків, буквально скам'яніли після контакту із ними. Цей документ був оприлюднений ЦРУ у 2013 році в межах цифрової бібліотеки The Black Vault, яка містить тисячі офіційних звітів про НЛО. Але лише зараз його знайшли дослідники. Його оприлюднив незалежний дослідник Джон Грінволд, який понад 25 років збирає уфологічні архіви США. За даними звіту, інцидент стався у 1990 році на території сучасної України поряд з однією з радянських військових частин. Під час навчань військові помітили в небі об'єкт, що мав вигляд класичної літаючої тарілки з металевим корпусом та характерною дископодібною формою. Командир підрозділу ухвалив рішення ліквідувати невідомий об'єкт, побоюючись потенційної загрози. Для цього застосували переносну зенітну ракетну систему. Після влучання об'єкт зазнав пошкодження, втратив контроль і впав неподалік від місця розташування солдатів. Саме з цього моменту почалися події, які досі викликають суперечки серед експертів.
Після удару об'єкт упав на землю. З нього вийшли п'ятеро гуманоїдних істот з великими головами і великими чорними очима. За словами двох солдатів, які вижили, п'ятеро прибульців злилися в одну єдину кулю, яка почала дзижчати і стрімко зростати, а потім вибухнула з яскравим світловим спалахом. У цей момент 23 солдати, які спостерігали за подією, перетворилися на камінь.
Живими залишилися лише двоє військових. Один із них перебував за броньованою технікою, інший – поруч із господарським приміщенням. Вони не бачили моменту вибуху і лише згодом виявили, що решта бійців стоїть нерухомо, без ознак життя. За кілька годин після інциденту на місце прибула група КДБ. Територію повністю ізолювали, місцевим жителям пояснили, що проходить навчання з використанням хімічних речовин.
Загиблих занурили в спеціальні металеві капсули. Уламки об'єкта помістили в герметичні контейнери і доставили на секретний об'єкт під Москвою, який з деяких звітів називають НДІ-13. У документі ЦРУ також згадується, що за кілька днів відбулася низка закритих нарад у Москві. Було вирішено не повідомляти Міністерство охорони здоров'я, а також уникати передачі тіл до цивільних патологоанатомів. Всі матеріали направили до спеціалізованих військових лабораторій у структурі Міноборони СРСР.
Американські аналітики вважають, що якщо ця історія правдива, то вона є одним з найбільш лякаючих прикладів технологічної переваги, яку можуть мати інопланетні цивілізації над людством.
У цих лабораторіях, згідно з інформацією з того ж звіту, підтвердили, тіла військових повністю мінералізовані. Геохіміки пояснюють, що подібне можливе лише за умови дії сильних газових сумішей, які містять високу концентрацію вуглекислоти або важких металів. Дехто з фахівців, як от фізик і уфолог Володимир Ажажа, припускав, що йдеться про наслідки тестування нової зброї. Він не виключав, що вона неземного походження. Якщо вам уже зараз цікаво поділитися думками, не чекайте завершення. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи вважаєте ви такі випадки правдоподібними, і що б ви зробили на місці очевидців. Однак у звіті ЦРУ чітко написано, що ці технології виходять за рамки людського розуміння. Попри вражаючу хронологію, всередині ЦРУ також висувалися сумніви. Колишній агент Майк Бейкер назвав цей випадок ймовірним продуктом радянської фантастики. Водночас слід зазначити, що документ був збережений в архіві понад 30 років. А також варто додати, що весь звіт ЦРУ базується на перекладі публікації з газети «Голос України» за 1993 рік, яку спецслужби США отримали в рамках моніторингу іноземної преси. Тобто джерело цієї інформації не внутрішні дані розвідки, а матеріал відкритої преси. Це лише підсилює сумніви щодо достовірності викладених фактів. Однак цікаво, що у 2021 році Пентагон офіційно визнав існування підрозділу UAP Task Force, який займається аналізом подібних випадків. Про це йдеться у звіті Офісу директора Національної розвідки США. Деякі дослідники впевнені, цей випадок в СРСР не поодинокий. Подібні явища спостерігали і в інших частинах світу. Один з найвідоміших інцидент у Рендлшемському лісі, Велика Британія, де в 1990 році військові ВПС США повідомляли про об'єкт, що світився та змінював форму. У 2004 році схожий випадок стався біля авіаносця USS Nimitz у США. Про нього детально написало видання New York Times. Крім того, ще в радянські часи фіксувалися й інші незрозумілі події.
Наприклад, у 1983 році в Пермській області РФ очевидці повідомляли про сферу, після якої кілька людей втратили свідомість. У популярних на той час радянських технічних журналах, як от «Техніка молодежі», публікувалися матеріали про прольоти НЛО над Сибіром. А у 2021 році британське видання The Sun винесло на перші шпальти заголовок «Документи ЦРУ. Інопланетяни перетворили радянських солдатів на камінь». Ця новина швидко розійшлася по інтернету, викликаючи гарячі дискусії в медіа, соцмережах і серед дослідників. Але ця публікація була не єдиною. Одним із найгучніших випадків, що передував цій історії, була публікація в газеті «Труд» 30 січня 1985 року під заголовком «Ровно в 4:10». У ній описано події 7 вересня 1984-го, коли екіпаж пасажирського літака Ту-134А Естонського управління цивільної авіації бачив у небі над Білоруссю яскраву світлову кулю. Об'єкт супроводжував літак на шляху від Мінська до Талліна, а його світіння було настільки інтенсивним, що льотчики бачили траву на землі. Об'єкт зафіксували на локаторі Таллінського аеропорту. Член-кореспондент Академії наук СРСР Микола Желтухін підтвердив, мова йде про феномен, який можна класифікувати як НЛО.
Світло було таке сильне, що ми бачили траву, дерева, навіть окремі гілочки. В кабіні стало світліше, ніж удень. Об'єкт завис на рівні нашого борту, і здавалось, що він розглядає нас. Ми відчували щось дивне, як легкий тиск у скронях і гул у вухах, хоча радіо мовчало. Це не було схоже на жоден апарат, який ми бачили раніше.
Після публікації стаття набула широкого розголосу. З бібліотек зникли всі примірники номера, її переписували вручну, а в комісію з аномальних явищ надійшло понад 12 тисяч листів. Багато очевидців розповідали про аналогічні випадки. Цей матеріал вважається однією з перших спроб у СРСР говорити про НЛО відкрито і на науковому рівні. У 2014 році колишній співробітник Міністерства оборони Великої Британії та дослідник уфології Нік Поуп назвав цей випадок одним із найдивовижніших, але найбільш деталізованих з усього, що ми маємо з радянських джерел. Однак варто зазначити, що саме в цей період тема НЛО загалом почала дуже активно обговорюватися у суспільстві. Це було під час перебудови. Тоді знімалися ідеологічні табу, дозволялося більше публікацій у пресі, і уфологія, яка раніше сприймалася як маргінальна, стала однією з модних тем. Люди шукали нові сенси після розчарування у побудові комунізму. Телебачення, журнали та науково-популярні видання охоче вміщували свідчення очевидців, фотографії та розслідування.
Саме тоді зародився радянський уфологічний бум. Це справді складна тема. Одні вбачають у ній лише елемент міфологізації, інші – натяк на глибші знання, які були приховані від суспільства. Як би там не було, ми радимо вам ознайомитися з першоджерелами та зробити власні висновки. А ви вірите у існування позаземного розуму? Напишіть у коментарях свою думку. Якщо у вас є власні історії або спогади про подібні явища, обов'язково поділіться. Нам цікаво, що ви думаєте про це.